Свіжі новини сьогоднішнього дня, скандальні новини. З вами Олександр Кожухівський. Дональд Трамп розглядає повну зупинку поставок зброї Україні. Дуже зручне рішення, до речі. Американський президент дав наказ Раді національної безпеки перевірити, чи можуть Сполучені Штати Америки тимчасово або повністю зупинити постачання зброї Києву. Чи це не емоційне рішення президента Трампа? Північно-Атлантичний альянс або ніщо. Володимир Зеленський заявив, нам потрібні гарантії безпеки. Найшвидший шлях – Північно-Атлантичний альянс. Якщо не альянс, давайте будувати альянс в Україні. Чи готовий Захід гарантувати Україні безпеку? Росіяни вночі вдарили по лікарні, евакуйовано десятки людей. 9 безпілотників «Шахед» атакували місто. Влучання зафіксовано у медичний заклад. Евакуйовано 64 людини. Серед них одна дитина. Житлові будинки, торговельний центр, автозаправну станцію, автосалон, пожежно-рятувальну частину. В медичному закладі спалахнула пожежа після удару безпілотника. Росія вкотре показала своє справжнє обличчя. Українці тим часом вже почали збирати гроші на ядерку. Наразі зібрана сума вже складає понад 10 мільйонів гривень. Сума продовжує активно зростати. Хочеш розвивати свої соцмережі, але не знаєш, з чого почати? Я тобі допоможу перетворити твої сторінки на інструмент для впізнаваності та заробітку. Запрошую на березневий курс навчання, або ви можете придбати курс у записі всього-навсього за вартістю 150 гривень за годину до 10 березня. 7 уроків, 10 годин концентрованих знань, як створювати контент, який привертає увагу, алгоритми Instagram і TikTok, як працюють на тебе, монетизація, що, як і коли продавати, що, як і коли публікувати. Пиши плюс в коментарях або напиши мені в особисті повідомлення, я з тобою зв'яжуся. За минулу добу ЗСУ відпрацювали 1060 живої сили, 13 танків, 17 ББМ, 54 артилерійських системи, 1 РСЗВ, 172 БПЛА та 130 одиниць техніки. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня.